Всім привіт, з вами Мирослава.
І сьогодні ми будемо
Ми будемо смотрети на фільм Сірко.
дивитися де фільм Сірко.
Сірко.
Ну, давай, крути.
Ой, о, пі, пі, па, пі, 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 пп, п, пі, п, па, п, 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 пі, па, пі, п,
Що у нас там? Сірко. Українська народна казка, так? Був собі в, одно... <clears throat> в одного чоловіка собака Сірко, який з роками тяжко постарів.
т, ті, тап, тіп, то,
Взяв хазяїн та й прогнав його від себе.
а, пі, па, пі, пі,
Никає Сірко по полю, і так йому гірко, скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав.
та, ти, та, ти, ти, та,
Ходить він так і думає. Коли це приходить до нього вовк та й питає: чого ти тут ходиш? Сірко йому відповідає: що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я й ходжу тут.
а, де, та, ти, ту, а, б, ти, ти, ту,
Тоді вовк йому: а ти зроби так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе. Сірко каже: зроби, голубчику, я вже таки тобі віддячу.
а, та, та, ти, ту,
Вовк каже: ну, гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, і вона дитину положить під копною, то я візьму дитину, а ти будеш відіймати її від мене.
а, ти, ка, ти, ту, ка, ва, пу, па, пу,
У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама й жне коло чоловіка.
Y, K, coffee, s, O, A, I, B, C, S,
Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем.
Da, K, А сі си то то то.
Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: "Гичха, Сірко!" Далі.
А К S C U K W T
Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому.
A K A C U I T B P D
Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: "На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти".
A D V D D V V V. Що це?
А,
О, Т. О, тут.
тут ото, ото вони так і пішли додому.
O, V, P, O, I,
Прийшли додому, чоловік і каже: "Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх салом затовчи".
A, M, M, P, S, O, V,
Тільки вони зварилися, стій, стій. Він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: "А сип, жінко, галушки та будемо вечеряти".
A, V, V, S, O, V.
Жінка й насипала, він Сіркові набрав у полумисок, так уже йому годить, щоб часом гарячим не попікся. Ото Сірко й думає: треба мені віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив.
A, B, B, C.
А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж.
A, M, M,
Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: "Прийди у неділю ввечері до нашого городу, а я тебе введу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив".
A, B, V, P, L, K, L.
Ото, діждавшись неділі, прийшов вовк на те місце, куди йому Сірко казав, а в той самий день у того чоловіка було весілля.
K, V, P, O, V, R.
Сірко вийшов до нього та й увів у хату і посадив його під стіл.
O,
Ото Сірко на столі взяв пляшку наливки, м'ясо доволі і поніс під стіл, а люди хотіли того собаку бити. Чоловік каже: не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому добро буду робити, поки його віку. Сірко бере, що лучше на столі лежить, та й подає вовкові. Нагодував так, що вовк не витерпів та й каже: буду співати. Сірко каже: не співай, бо тут тобі буде лихо, лучше я ще тобі подам наливки, та тільки мовчи. Вовк як випив ту наливку, та й каже: а тепер уже буду співати. Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти, ой не видержу, співатиму. Та як завиє під столом. Люди посхоплювались туди-сюди. Глянули під стіл, аж там вовк. Деякі повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко й ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він йому раду й сам дасть, ось не займайте. Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: ти мені добро зробив, а я тобі. Та й попрощались. Ось така історія. Кінець.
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 Пока-пока!
Так, пока-пока.